Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. У студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Через Устилуг можуть проїжджати вантажівки. За добу оформлюють сотні порожніх фур. Завдання не замерзнути. Скільки коштує і чим небезпечний електричний обігрівач? Буржуйка. Скільки вартує, як зробити самому та наскільки вона безпечна? Українські військові успішно відбили атаки противника в районах восьми населених пунктів. За минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла триста п'ятдесят окупантів. Ізюм знову під українським прапором. Майже півроку місто було окуповане. На фото жахливі руйнування, які приніс руський мір. Сотні мирних ізюмчан, на жаль, загинули від терористичних дій ворога. Як відзначив президент України, можна тимчасово окупувати території нашої держави, але точно неможливо окупувати наш народ, українських людей. Росіяни не припиняють руйнувати українські міста, села та селища. Путінські кати продовжують вбивати українців. Лише завчора вони вбили п'ятьох мирних жителів Донеччини. Ще, ще шістнадцять людей отримали поранення. Досі неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі. Цієї ночі окупанти знищили сучасний спорткомплекс у Миколаївці. На щастя, без постраждалих. За інформацією Донецької військової адміністрації, Миколаївка вже другий день поспіль зазнає обстрілів. Учора росіяни так само знищили місцевий ЦНАП.
Жалко, конечно, что у нас такое, такое краси-, красоту и так разбитая. Ну, будем надеяться, что уже ничего не будет, ну, а там кто его знает.
Ракетного удару завдали рашисти і по приватному сектору Краматорська. Ракета впала просто посеред житлового кварталу. Частково пошкодила щонайменше три приватні будинки. Від пожежі, що спалахнула, згорів гараж. Про постраждалих інформації немає. Сьогодні під нічний масований обстріл потрапили всі чотири райони Миколаєва. Скрізь, окрім, окрім промислових підприємств та об'єктів інфраструктури, постраждали тринадцять житлових будинків. У більшості, окрім вікон і дверей, побиті й дахи. Пошкоджень зазнали також два навчальні заклади та ветклініка. Нині відомо про двох загиблих та трьох поранених.
сімдесят п'ять снарядів за ніч ворог випустив по Нікопольському району Дніпропетровщини. Обійшлося, на щастя, без загиблих та постраждалих. Сам Нікополь був атакований двічі. У місті пошкоджені до двадцяти будинків, декілька газогонів та ліній електропередач. Без світла лишилися майже три тисячі родин. Частину уже підключили. Майже вся Херсонщина нині перебуває під вогневим контролем Збройних сил України. Контрнаступ триває, а наші військові продовжують просуватися вперед, витісняючи окупантів. Після себе окупанти залишають неприємні сюрпризи. Території, які вони покинули, заміновані. Зараз не озвучують про всі успіхи українських військових, бо загарбники обмінюються між собою інформацією. Тож їхній бойовий дух сильно впав у зв'язку з успішним контрнаступом Збройних сил України на Харківщині. У мешканця села Жабка Луцького району поліція знайшла боєприпаси. шістдесятип'ятирічний чоловік зберігав вдома перероблений пістолет, магазин до автомата А К сімдесят чотири та майже сто шістдесят набоїв різних калібрів. Правоохоронці усе це вилучили і направили на дослідження. За незаконне зберігання зброї та боєприпасів чоловікові загрожує до семи років позбавлення волі. Через Устилуг пустили вантажівки. Більше сотні фур за добу оформлюють українські та польські прикордонники і митники на цьому пункті пропуску. Раніше сюди їхали легковики і автомобілі масою до трьох з половиною тонн. Але у зв'язку з війною в червні пустили й авто до семи з половиною тонн, а тепер ще й фури. Правда, лише порожні. Зробили це, щоб хоча б частково розвантажити Ягодин. Частково це вдалося, і нині тут на оформлення вони чекають по декілька годин, а не по декілька діб.
Через Устилуг можуть проїжджати вантажівки. Пропуск фур через цей пункт пропуску запровадили на основі спільної тимчасової домовленості України і Польщі.
Вирішили поїхати сюди, щоб було швидше. На Ягодині всі і гружені машини пусті стоять в одній черзі, то там займає чотири-п'ять днів, щоб перейти кордон. А тут буквально от за дев'ять годин ми дійшли до самого кордону, зараз будемо переходити.
Швидше підуть машини пусті, бо, зокрема, на Ягодині зараз черга десь близько сорока кілометрів, і дуже багато зерновозів, і бочок, і машини, які везуть продовольство, возять з України.
Перед пунктом пропуску автомобілів три черги, легкові масою до семи з половиною тонн і порожні важковаговики. З кожного ряду прикордонники запускають по черзі. Легковиків за добу оформлюють по двісті п'ятдесят – триста. Аби не було накопичення автомобілів, безпосередньо до автопереходу пускають не більше п'яти вантажівок. Інші стоять за чотири кілометри від пункту пропуску. Там ситуацію прикордонники контролюють з поліцією.
Тут на даний момент автодорога не дозволяє, щоб всі категорії транспортного засобу знаходилися в Безпосередньо біля пункту пропуску. Домовлено, що без затримок, якщо якісь відбуваються затримки, ми моментально реагуємо, чи з нашої сторони, чи з польської, і зразу вирішуємо це питання, щоб транспортні засоби слідували без затримок.
Головна мета, чому пустили вантажівки через Устилуг, бодай часткове розвантаження Ягодина, бо далекобійники чекали на кордоні більше тижня. Протестувати почали й поляки, які вимагали пропускати порожні вантажівки.
Зробити це у Ягодині нереально було, але пункт пропуску Устилуг дуже близько знаходиться від Ягодина. Це приблизно, якщо українськими дорогами, до шістдесяти кілометрів, якщо польськими, то взагалі сорок п'ять кілометрів. Це розвантажило суттєво чергу на Ягодині. Сьогодні на виїзд з України вона складає дві тисячі триста транспортних засобів.
Та поки що західний кордон – єдиний надійний шлях міжнародної економічної співпраці України зі світом. А митники наголошують, що дозвіл для порожніх вантажівок понад сім з половиною тонн виїжджати через Устилуг не означає заборону обирати інші пункти пропуску, де такий рух передбачений двосторонніми українсько-польськими домовленостями – Краківець, Раворуську, Шегині.
Якщо польська сторона, так як е, вимагають перевізники і українські, і польські, збільшить кількість фітосанітарних ветеринарних лікарів, виведе цей вид контролю за межі, можливо, пункту пропуску, тобто е, в рази збільшить кількість оформлень сільськогосподарської продукції в Дорогуську польському, то необхідності через Устилуг пускати порожні вантажні транспортні засоби як такої вже не буде.
А поки Устилуг пропускатиме фури, аби хоч якось врегулювати питання із чергами на кордоні. Наталка Коваль, Андрій Гнатюк, дванадцятий канал.
Ми вже розповідали про те, скільки коштує перезимувати, опалюючи помешкання дровами. Тепер же хочемо повідати вам про ще один поширений засіб опалення – електричні обігрівачі. Чи є на ринках та в магазинах такі, скільки вони коштують і чи дорожчають із початком холодів? Дивіться у сюжеті. Завдання не замерзнути. Цієї зими температура повітря в помешканнях українців, за оцінками «Нафтогазу», може бути на чотири градуси нижчою, ніж минулоріч. Злякавшись перспектив залишитись у холодних домівках, деякі лучани почали вигадувати, як і чим грітися.
Їдемо в село і будемо грітися з дровами.
Поміняв вікна, двері, трохи втеплив пройоми. На крайній випадок поставлю на кухні буржуйку. У мене є.
Дуйчика в нас нема, в нас є масляна батарея, що залишилася з старих часів. Так що якось будемо обходитися.
У соцмережах подекуди трапляються дописи про те, що дуйчиків, масляних батарей тощо в магазинах уже немає. Мовляв, історія, як із сіллю, за день розкупили. Шукати електричні обігрівачі взялися ми і пані Лариса.
Я шукаю такий, щоб був і економний, і електрику, щоб багато світла не брав, і щоб якесь обігрівання було трошки.
Такий конвекторний обійшовся лучанці в кругленьку суму.
дві тисячі дев'ятсот Ну, це моя пенсія. Ну, але ж в мене, крім мене, ще є діти, які мають допомогти мені, мабуть, <laughs> щоб не замерзла.
Вибір обігрівачів у магазинах таки є. Придбати можна як дорогий у понад п'ять тисяч, так і дешевший до тисячі. Щоправда, бюджетний має певні недоліки, певнять продавці-консультанти.
Дуйки, тепловентилятор, там дивіться, йде відкрита тена, дує тепле повітря і тому сушить дуже сильно, ну, в кімнаті повітря.
Вони гріють тільки територію, на яку направлені, так?
Ну так, поки він працює, поки він гріє. Тобто буде якась там кімнатка невелика, там десять-п'ятнадцять квадратних метрів.
У магазинах дуйчик можна купити від семисот гривень. На ринку ціни несподівано вищі.
Йдуть від дев'ятисот гривень, є отакий, до восьми квадратів обігріває. Дуйчик під ним такий тисяча двісті п'ятдесят. Є отакий з керамічним нагрівальним елементом тисяча чотириста п'ятдесят.
Дорожчими є конвектори. Вони, кажуть продавці-консультанти, на відміну від тепловентиляторів, не сушать повітря. У магазинах ціни від двох тисяч і вище.
Він нагрівається, ви його виключаєте, ну і ще чуть-чуть там він буде підтримувати температуру.
На ринку конвекторний обігрівач менш ніж за дві тисячі купити не можна.
Ціни дві тисячі, дві сто. Від, від потужності залежить.
А люди нині беруть?
Беруть.
Так як раніше, чи зараз є такий ажіотаж?
Ну, зараз беруть, масляні шукають. Такі е, ці вітродуйки шукають з дешевших. Ну.
Люди, кажуть, в магазинах і на ринку розбирають обігрівачі на ура.
Людей дуже багато приходить. Тобто там в день може піти і п'ять, а може піти і десять з обігрівачами додому.
Люди переважно які купують?
Ну, переважно беруть щось подешевше.
Себто дуйчики, популярні і масляні радіатори.
В принципі, це найпопулярніша, найпопулярніший обігрівач, то їх розбирають швидко. Переваги будуть в тому, що він не буде сушити повітря і не спалює кисень приміщення.
Вважається, що масляні обігрівачі дають більше тепла та можуть обігріти достатньо велику площу.
Ціна зараз така трохи кусюча буде, то, то від чотирьох тисяч і більше буде.
Стільки ж і на ринку. Щоправда, кажуть продавці, ще місяць тому вони були дешевші. Цей був чотири, а зараз по чотири п'ятсот привезли, так? Себто один потужний електричний обігрівач обійдеться вам не менш ніж у дві з половиною тисячі гривень. Дорожчати, кажуть, у магазинах прилади ніби не мають, от тільки розбирають люди їх масово. І це, підозрює лучанин Олександр, може бути дзвіночком до біди.
Мережа в нашому будинку п'ятдесят років, більше як п'ятдесят. Мережу за ці п'ятдесят років ніхто не реконструював, хоча що двадцять п'ять років вона підлягає по правилам реконструкції.
От, і коли всі включать по півтора, по два кіловата, понятно, що буде.
Служби Де Ес Ен Ес погоджуються. У зоні найбільшого ризику хрущовки, сталінки тощо. Щоб уникнути короткого замикання в помешканні, рятувальники рекомендують не вмикати декілька електроприладів одночасно. Вибираючи електрообігріваючу техніку, треба звертати увагу на її потужність і допустиме струмове навантаження електромережі в будинку. Анастасія Качина, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Цьогоріч зріс попит не лише на електроприлади, а й на старі добрі буржуйки. В інтернеті сотні відео, як самотужки виготовити цей пристрій. Понад тисячу оголошень щодо продажу дров'яних печей. Навіть на ринках цьогоріч ними торгують. Як то кажуть, про плюси, мінуси та підводні камені буржуйок. Дивіться у сюжеті.
Розгортаємо, по бокам вставки делаем, там заварюємо, а там, виходить, якщо чугун ні, то просто угол, ну такий, поняв, щоб
Саме так минулої зими для обігріву свого гаража Максим разом із друзями власноруч майстрували буржуйку.
На O L X купили два балона на металобазах, докупили метала. У сусіда по боксу є сварка, і своїми силами, так як вміємо, відкривали YouTube і по YouTube, по інструкції її варили, ліпили.
Хлопці раніше абсолютно нічого подібного не робили, тож це зайняло у них більше часу, ніж сподівались спочатку – десять днів. Якщо минулого року відеоінструкцій було десятки, то цьогоріч сотні відео, тож вибрати є з чого. Щодо бюджету, то вся конструкція разом із вентиляцією коштувала приблизно вісім тисяч гривень. Хотіли зекономити, зробивши самі, але по правді, каже Максим, вийшло стільки ж, як і придбати. Щоправда, свою вони вдосконалили і тепер на ній готують їсти.
Ми тут доварили спеціальне е, місце, де ми можемо жарити, смажити, готувати, і воно атмосферно виглядає, коли ти в приміщенні на вулиці мороз, а ти тут жариш якусь яєчню або готуєш якийсь плов.
Нині гараж переобладнали під волонтерський кулінарний штаб, тож буржуйка стала в нагоді. На ній волонтери готують їжу для тимчасово переміщених осіб. Та якщо ще минулого року такі буржуйки майстрували одиниці, то зараз ті в народі стають популярнішими. Адже чи будемо з електрикою та газом цієї зими – під питанням. На одному із ринків Луцька продавці кажуть, що раніше ними не торгували, але цьогоріч планують, бо з'явився попит. Дехто уже виставив товар на продаж. Іван каже, що цьогоріч завезли такі дров'яні печі, що можна встановлювати у приватних обійстях замість каміна.
Збоку зроблені камери спеціальні. <clears throat> От такі дверцята. Під углом іде дим і вогонь іде не зразу виходить в вихлопну трубу, а іде тут такий спеціальний зуб двадцять два градуса. Огонь і тепло йде по площині, нагріває чугун. Тут можна і чайник поставити, якусь сковородку.
Вони сертифіковані, виготовлені у Сербії, щоправда, ціна цьогоріч кусається.
Оця топка коштує сімнадцять триста. сімнадцять. Вона коштувала <clears throat> і дев'ять тисяч, дванадцять тисяч. Війна зробила свої корективи, ввела, курс євро помінявся.
Та є на ринку й дешевші варіанти. Чимало пропозицій на майданчиках із продажів в інтернеті. Тут і за три тисячі можна купити, і за шістдесят. Один із продавців каже, закупив в українського виробника ще в липні. І від того виграв, адже той зараз в закупці продає дорожче, ніж він у роздріб. Щоправда, поки купують лише для Збройних сил України, а для себе лише цікавляться.
Ти ходиш в шльопанцях літом до того, до тої пори, поки в ноги не змерз, тоді взуваєш кросовки. <laughs> А потім переходиш на чоботи. І така сама система, я так думаю, що з тою буржуйкою. Розумієте, коли ще всюди плюс-мінус тепло, то людина ще за то не задумується. А коли вже притисне холод, то тоді вже буде інше.
В свою чергу рятувальники наголошують, що використовувати буржуйку можна на відкритому повітрі, у приватних обійстях, але точно не у квартирах. Якщо такі почнуть встановлювати у багатоповерхівках, то буде біда.
Буржуйка – це щось самовільно, не сертифіковане, скоріш за все, не вивчене, тому їх використання ми не рекомендуємо, навіть забороняємо.
Більше того, за встановлення буржуйки в квартирі можна отримати штраф у розмірі три тисячі чотириста гривень. Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Волинь у сімці областей, де завершили посів озимого ріпаку. Аграрії усіх регіонів України проводять сівбу цієї культури. Під урожай наступного року господарства нашої області засіяли п'ятдесят тисяч гектарів ріпаку. Окрім того, аграрії Волині розпочали посів озимої пшениці. Загальна площа під озимі культури наступного року очікується на рівні минулого – близько двісті двадцять шість тисяч гектарів. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. На Волині шведи будують міні-містечко для переселенців. Як Луцький національний технічний університет вітав тих, хто цьогоріч став частинкою великої родини вишу. Історія тривалістю двадцять років. У Луцьку презентували нове видання книги «Україна інкогніта». На Волині облаштували міні-містечко для переселенців. Нині там живуть близько сотні людей, які повністю усім забезпечені – житлом, їжею, одягом, за потреби медициною. Розгорнули таке містечко на території раніше дитячого табору, де тепер для переселенців зводять нові будиночки шведи. Про життя у таборі і чому ніхто з переселенців не працює, Ольга Матвєєва розповість більше.
Ось ця будівля у гущі дерев нагадує такий собі традиційний будинок у Швеції, але насправді це Волинь, село Озеро. На території раніше дитячого табору, яким опікувався Сергій Порохновець, із перших днів повномасштабної війни приймають переселенців.
Пройшло майже
П'ять днів, поки перші переселенці приїхали, нам прийшлось закупити обігрівачі, тому що ми не пристосовані для праці зимою.
Хоча табір розрахований на шістдесят людей, переселенців, які тут мешкають, нині близько сотні. Тепер же до зими готуються. На території активні роботи.
От як новеньке все буде.
По їх завершенню, так як цей будинок, виглядатимуть усі. Реконструкцією житла для переселенців займаються самі шведи.
Після того, як ми зрозуміли, що нам прийдеться перепрофілюватися з дитячого табору на табір переселенців, ми попросили наших друзів нам посприяти.
Ті, що із перших днів повномасштабної війни відправляли численні гумвантажі, а кілька днів тому приїхали самі. Мешкають усі разом тут у церкві, яку також звели самі за лічені дні. За стільки ж часу, обіцяють, будуть готові і будиночки. Мовляв, аби завершити усі роботи на території, знадобиться не більше тижня. Це діляться шведська технологія.
I Sverige så byggde vi det i block.
В Швеції ми будуємо вже з готових збудованих блоків.
Så, så blocken var färdiga när vi transporterade dem hit.
І тоді, коли ми перевозимо вже готові ці блоки стінові,
Och så sätter man det som ett byggsats.
це можна просто збудувати і їх скласти вже як пазли.
Будиночки і справді з'являються чи не за добу. Деякі зводять із нуля, інші ж просто реконструюють та утеплюють. Разом із Бертелем працюють ще двадцять шведів, а також задіяні переселенці. Віталій каже, до робіт долучився із перших днів.
До цього я дев'ять, дев'ять лет в заводі проработав сварщиком в Краматорську, в Донецькій області. Ну, і як-то з детства родители приучили до работы. И с самого первого дня работаю тут.
А, ага, розкажіть, чи плануєте залишитися тут, от як роботи завершать?
Планируем.
Вже назавжди хочете жити на Волині?
Ну, есть такие в планах.
Роботу тут має кожен.
У нас немає персоналу, у нас немає прибиральниць, у нас немає поварів.
Увесь побут організовують самотужки.
Готування їжі, прибирання – оце е, наші переселенці, моя сім'я нова, да? Вони самі відповідальні за це все. Тобто я не знаю, хто чергує, хто готує. Я приходжу, я бачу тут людина, яка стоїть, оце Сергій, який стоїть тут. Він, напевно, буде щось робити. Сьогодні що у нас?
Натомість є графік, згідно з яким кожен чимось зайнятий. Зараз, кажуть, ще й пора закруток.
Хто миє баночки, хто складає огірочки. Маємо свій погреб, ми готові до зими.
Продуктами, одягом, а за потреби і медикаментами забезпечені, бо ж допомагають благодійники не лише із Швеції, а й з Сполучених Штатів Америки, Англії, Німеччини. А нещодавно налагодили співпрацю із Південною Кореєю. Вантажі звідти їдуть у міста, де вони нині найбільш потрібні.
Будуть різноманітні продукти харчування, які там для сім'ї з п'яти, шести, семи людей буде забезпечено продуктами харчування на тиждень часу. Це зараз унікальна така волонтерський прорив, можна так сказати, тому що це вся гуманітарна допомога прямує з Кореї в Україну, і з цього волинського села Озера вже буде спрямовано на ті території. От зараз ідуть звільнення.
Ми є хаб гуманітарної допомоги, і вони всі задіяні. Плюс ми задіяні покращенням нашого добробуту, ремонтами, тобто всі сто відсотків працюють тут.
Тож ніхто із переселенців нині не працює, а залишатися тут можна стільки, скільки потрібно, певнить Сергій. А згодом табір переросте у міні-містечко для переселенців, адже по завершенню робіт територію планують розширювати, а отже зможуть прийняти нових переселенців. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Ковелі під час комендантської години вимикатимуть вуличне освітлення. Зокрема, ліхтарі не працюватимуть із двадцять третьої тридцяти до п'ятої ранку. Зі слів міського голови, це роблять, щоб зекономити енергоресурси. У Луцькому національному технічному університеті свято. Частинкою великої родини вишу стали ще приблизно тисяча шістсот абітурієнтів. Сьогодні вони отримали почесне звання студентів. На офіційній посвяті була наша Ольга Матвєєва.
Ми раді вітати вас на посвяті першокурсників Луцького національного технічного університету.
Тепер не абітурієнти, а офіційно студенти. Ось так на театральному майдані Луцький національний технічний університет вітає тих, хто цьогоріч став частинкою великої родини.
Така кількість абітурієнтів, вже теперішніх студентів, яких ми сьогодні будемо, для яких ми будемо проводити посвяту, власне кажучи, в студенти, вона не поміщається на території Луцького національного. Ми виходимо на інший масштаб.
Масштаби справді вражають. Цьогоріч ел ен те у обрали приблизно тисяча шістсот новоспечених студентів, які, до слова, певнять, що над вибором надто і не задумувалися.
Бути студентом ел ен те у для мене дуже престижно, адже це відомий для мене університет.
Не вагався Костянтин і над спеціальністю, яку обрав – це лісове господарство.
Мені дуже подобається ліс сам собі. Тим більше в мене батько був зв'язаний з лісовим господарством, мій дід також з лісовим господарством. Я думаю, що зміняти традицію сімейну я не хочу.
А ось Анна обрала для себе один із найпопулярніших факультетів університету – архітектури та містобудування, аби після нашої перемоги відбудовувати Україну. Інших вишів, каже першокурсниця, навіть не розглядала.
Однозначно я цей хотіла. І все.
Чи важко було вступити на цей факультет?
Ні, не важко. Я довго готувалася, щоб сюди вступити.
А як готувалися?
На малювання ходила.
Вже традиційно найбільше студентів збирають також факультети комп'ютерних наук, бізнесу та права. Популярні також аграрні технології. Як зізнаються викладачі, цьогоріч це зрозуміли і чимало абітурієнтів.
Зрозуміли, дуже, дуже актуальне питання. Особливо наш західний регіон, він аграрний в цілому.
У нас дуже є багато підприємств, техніки нової, інноваційних проєктів.
Водночас цьогоріч Луцький національний технічний університет пропонує ще дев'ять нових освітніх програм.
Це цифрова економіка, цифровий маркетинг, автомобільна електроніка, штучний інтелект та аналіз масивів даних.
Вартість навчання на бакалавраті, кажуть, варіюється від майже двадцяти тисяч до двадцяти трьох. Найдорожча спеціальність – право, однак державних місць цьогоріч, певнять, більше.
Таких станом на сьогодні шістсот п'ятдесят чотири студента. Крім того, ми набрали дев'ятсот дев'яносто платників, тих, які обрали контрактну форму навчання.
Поки студенти-першокурсники святкують, у виші нагадують, ще триває прийом заяв на магістратуру. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
І про волонтерський фронт. Жителька Іванич, сімдесятичотирирічна Ольга Кідиба, ось уже вісім років в'яже шкарпетки для військових. За цей час жінка передала на передову понад півтори тисячі пар і ще декілька сотень спеціальних в'язаних рукавиць для снайперів. Хоч з кожним роком працювати стає складніше, зізнається волинянка, справу не покидає. Щоб було з чого в'язати, Ольга Дмитрівна купує вживані кофти на базарі або бере їх в пунктах допомоги для переселенців. Речі й клубки ниток приносять і небайдужі жителі. У кожну шкарпетку жінка вкладає лист і свій номер телефону. Їй дзвонять, дякую за теплі речі, і це, каже волонтерка, для неї найцінніше. Готові речі волинянка передає волонтерам, а ті доставляють усе на фронт. Цього разу шкарпетки пані Ольги вкладатимуть в гумові чоботи і так передадуть бійцям. Зупинятися волонтерка навіть не думає, каже, в'язатиме і відправлятиме військовим шкарпетки аж до перемоги. На розмову до Лесиного вишу завітала відома журналістка, головна редакторка газети «День» Лариса Івшина. Крім того, що говорили про Україну, її минуле та майбутнє, Івшина презентувала нове видання книги «Україна інкогніта». Цьогоріч книзі виповнюється двадцять років, проте провідна ідея цієї праці – ідентичність і модернізація набула нині ще більшої актуальності. Більше про це дивіться в наступному сюжеті.
Лариса Івшина, журналістка і головна редакторка газети «День», презентувала дев'яте перевидання книги «Україна інкогніта». Перше видання з'явилося ще у дві тисячі другому році. Про невідому Україну не лише для світу, а й для самих її громадян.
Українці ніби жили, існували і частково, можливо, навіть і відчували себе українцями, але ще не могли аргументувати свою українськість.
Символічно, що двадцять років тому перша презентація книги відбувалася саме у Волинському виші. Нині журналістка привезла оновлене видання у рідний край та зустрілася з викладачами й студентами.
Це не лише мотивування засвоїти уроки минулого історії, відкрити для себе історію, а також і відкриття таких книжкових серій, традицій книжкових, які були характерні для минулого, Тому для нас це направду знакова подія.
За словами Лариси Івшиної, тоді на початку двотисячних вона ставила собі завдання перетворити населення у громадян. Починати доводилося в час, коли на історичну тематику у ЗМІ практично не писали.
Не треба боятися переписувати історію. Але спочатку її треба передумати. Якщо передумаєш, тоді можна переписати.
Минуло немало часу, аби відчуття української ідентичності охопило абсолютну більшість населення. Нині громадянам слід її зберегти, нарешті попрощатися з роллю жертви та почати задавати свої українські тренди. А ще засвоїти уроки минулого і більше не допускати подібних помилок у майбутньому.
Розуміння того, що Росія екзистенційний ворог, воно було ще в дев'яностих роках. Коли наші табірники приходили, вони казали: діти, поряд з нами страшний ворог. Це проходили люди з ГУЛАГу. І, на жаль, діти, такі комсомольці, добровольці, пустилися робити просто гроші і не слухали ні дідів, ні, ні застережень.
У ювілейній післямові авторка пише про події дві тисячі двадцять другого, про те, що ця війна не за території, а взагалі за місце в історії. Також Лариса Івшина певнить, що прочитавши книгу «Україна інкогніта», читачі переконаються, що історія не застиглий предмет, вона спрямована в майбутнє. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Ну а поки все, нагадую, щоденні підсумкові випуски, як і всі сюжети наших журналістів, ви можете переглянути на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, аби першими переглядати наші сюжети та діліться власною думкою у коментарях. Ми ж продовжуємо тримати руку на пульсі подій і тримати тил на нашому інформаційному фронті разом лише до перемоги. Бережіть себе.